Які плюси індивідуального газового опалення в квартирі? По-перше, навіть при цих дурацьких відключеннях світла у вас завжди буде в квартирі тепло. Ось коли стоїть в квартирі ось такий газовий котел. Ну, це по-перше. А по-друге, це тариф. Ось, наприклад, е, люди, які тут жили, е, квартира сорок один квадратний метр. В прошлому році саме е, більше, що вони заплатили за місяць, це вісімсот гривень за сорок один квадрат. І у них маленька дитина, тобто в квартирі завжди було, ну, жарко. А, е, наприклад, е, в вторинному житлі, е, то там квартири однокімнатні по тридцять два — тридцять п'ять метрів, і там виходить тисяча п'ятсот — тисяча шістсот гривень в місяць, тобто в два рази. Хоча тут і площа більше, е, і тепліше зазвичай, і дешевше. Ось е, це дуже величезний плюс, коли є автономка і ще на сьогодні газова.